Всім привіт! В цьому уроці ми спробуємо навчитися, як створювати гранж текстури в векторному редакторі Inkscape, і також як використовувати ці гранж текстури в наших проєктах. Так, для початку давайте зайдемо в пошуковик Google і вб'ємо англійською гранж текстури. Можете українською написати, але я звик писати англійською. Так, жмемо Enter. Переходимо ось тут зображення зверху. І давайте пошукаємо, що більш-менш для нашого проєкту нам підійде. Так, ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, що гранж текстури — це ось такі візерунки, такі бекграунди. Так, і ось вони нам саме і будуть потрібні. Ну, давайте. Візьмемо, наприклад, ось цей. Так, збільшились, клікнули на нього. І тепер нам просто потрібно правою кнопкою миші копірувати малюнок. Копіювати малюнок. Переходимо в наш Inkscape і тут правою кнопкою миші Paste. Вставити. Так, ось у нас з'явився ця гранж текстура. Давайте з неї зробимо векторну копію. Коли ми виділили, переходимо в меню Path, Trace Bitmap. У нас відкривається ось таке вікно, таке меню. І вже є малюнок цього візерунка, цієї текстури. Ви можете оцей повзунок можете вправо-вліво, щоб визначитись, який саме результат ви хочете бачити. Ну, давайте хай так буде. Жмемо внизу Apply. І обов'язково тут повинна стояти галочка Live Update, щоб ви бачили візуально в реальному часі, як змінюється ваш оцей малюнок. Давайте ще раз покажу. Так, векторний результат видаляю. Тобто, коли ми виділили растровий малюнок, Якби у нас тут не стояв Live Update, то які б ми маніпуляції б не проводили, у нас тут нічого не змінюється. Тому ми ставимо Live Update, і вже тоді програма реагує майже моментально на наші дії. Так, жмемо Apply, закриваємо це меню. Зверху у нас векторна наша копія, знизу растровий. Растровий малюнок видаляємо. Так, і от бачите, у нас тут знизу якийсь напис. Давайте візьмемо інструмент редагування вузлів, збільшимо і просто виділимо ось цю нижню непотрібну нам частину. І жмемо Delete на клавіатурі. Так, все. Наша ця текстура готова векторна. Тепер що нам треба зробити? Беремо один, робимо напис. Так, от тут зліва в інструментах беремо інструмент текст з літерою А. І давайте напишемо, наприклад, англійською strong. Ось так. У мене цей шрифт уже стояв. А якщо вам він не підходить, який у вас вийшов цей шрифт, тому виділяємо наш напис. Зверху ось буква Т, літера Т. Тиснемо на неї, і у вас відкриється такий інструмент, який буде показувати всі ваші шрифти, які встановлені в вашій операційній системі. Тому ви тут можете просто шукати клавіша вверх-вниз, і ми ходимо по списку тих шрифтів, які встановлені. В принципі, можна навіть ось цей взяти, він такий під нашу цю текстуру гранжеву підійде непогано. Жмемо також Apply. Тут закриваємо це меню. І от маємо такий напис. Так, і давайте ще візьмемо в Гуглі, знайдемо таку векторну розу. Пишемо Rose вектор. Enter. І він нам пропонує векторні троянди. Давайте, наприклад, візьмемо ось цю. Так. Так само правою кнопкою копіювати малюнок. Переходимо В наш Inkscape правою кнопкою Paste, Paste, Paste. Так, вставити. Вставили. І повторюємо ту ж саму дію. Коли виділені наші троянди, Path, trace bitmap. Так. Ну, тут, в принципі, цей ползунок, він ні на що зараз не впливає, тому що вони якби одного тону. Жмемо Apply, закриваємо інструмент. Так, нижній малюнок растровий видаляємо і залишаємо якусь із них. Можемо, в принципі, залишити всі. Щоб вони залишились всі, що нам треба зробити? Дивіться. Дублюємо два рази. Duplicate, duplicate. Тобто, ви бачите, у нас три. Ctrl-Z вертаємо назад. І тепер що треба зробити? Беремо інструмент прямокутник і кожну троянду отак от зверху перекриваємо нашими цими прямокутниками. Якщо б тут були складніші форми, то тоді б треба було це робити інструментом криві Без'є. Ми б обводили кожну троянду або кожен об'єкт саме по контуру тих об'єктів. Так, давайте тепер, що треба. Беремо оцей останній красний, червоний, точніше, прямокутник. Його перемістимо вниз. Так, і дивіться, що нам треба зробити. Натискаємо на ось цю чорну троянду. Нажимаємо, натискаємо Shift і клікаємо на першому прямокутнику. У нас виділений перший прямокутник і ось ця група троянд. Переходимо в меню Path Intersection. Так, виділилась. Точніше, вирізалась вона із тої групи з трьох троянд. І повторюємо далі. Тепер беремо цей другий прямокутник, натискаємо Shift і утримуємо. І на оцю праву троянду. І те ж саме Path Intersection. Так, і тепер нам треба перемістити цей прямокутник під нашу троянду. І те ж саме робимо. Виділяємо троянду, натискаємо, утримуємо Shift і цей червоний прямокутник. Path Intersection. Так. Тут колір змінився, тому що. Так, давайте змінимо колір на чорний. І, в принципі, ми будемо використовувати в нашому прикладі якусь одну троянду, але я вам показав, якби це як бонус, тому що це не тема була уроку. Ну, але такий невеличкий бонус. Ці ми можемо залишити, точніше, вправо я їх перетягнув, а залишимо ось цю троянду. Так. І тепер, що нам треба зробити? Давайте змінимо колір на ось такий. Так, такий або отакий. А оцей напис зробимо білим. Так, і дивіться, у нас троянда вже підготовлена, тому що вона векторна. Як дізнатися, що вона векторна? Ми беремо інструменти, точніше, інструмент редагувати вузли. І коли вона не виділена, ця троянда, ми по ній клікаємо і бачимо дуже багато таких точок. Це показує нам те, що це векторний об'єкт. Контур. Так, а якщо ми клікнемо тут по напису, то, як ми бачимо, тут ніяких точок нема, тому що це у нас текст. Якщо ми візьмемо інструмент текст, і він виділяється, бачите? Кожна літера окремо виділяється. Тобто нам треба цей текст перевести в вектор, в контур. Що для цього нам потрібно зробити? Коли виділений цей напис, ми йдемо в меню Path, Object to Path. Тепер Object Ungroup. Розгруповуємо. Бачите, у нас кожна літера стала окрема. І тепер нам треба сумувати. Коли вони всі отак виділені, Path Union, сума. Так, все. От тепер у нас це контурний об'єкт. Перевіряємо. Бачите, є ось ці точки, ці вузли. І от тепер ми можемо застосувати оцю текстуру гранжеву. Так, давайте продублюємо, тому що нам треба і тут, на троянді, і на цьому написі. Так, для того, щоб застосувати цей об'єкт, точніше, застосувати до нашого якогось об'єкту, тобто нашу гранжеву текстуру застосувати до якогось об'єкту. В нашому випадку це напис і троянда. То ми повинні запам'ятати, що об'єкти, до яких застосовується це все, вони повинні бути знизу. А та гранжева текстура, яку ми застосовуємо, вона повинна бути зверху.
Так, беремо інструмент переміщати. Давайте на самий верх переміщаємо. Все, цей напис у нас зверху. І тепер ми можемо плюс-мінус поставити так, як нам потрібно. Ну, нехай буде так. І для цього нам потрібно виділити обидва об'єкти. Виділяємо їх ось так мишкою. Виділений текст і виділений наш оцей візерунок. І тепер нам треба вирізати із нашого нижнього об'єкта ось цей верхній. Для цього йдемо в меню Path, Difference. І ось бачите, наша гранжева текстура вирізалась із нашого напису. І те ж саме робимо з трояндою. Виставляємо так, як нам потрібно. Нехай буде отак. Виділяємо обидва об'єкти і те ж саме робимо Path, Difference. Ось так воно вирізалось. Так, і тепер дивіться, як ми можемо його застосувати, подивитися. Ось я завантажив з інтернету ось такі фото жінки та чоловіка, і ми можемо поставити, подивитися, як воно буде виглядати на одязі. Зробимо так званий макап. Трохи отак наклонимо, змінимо. Так, ну приблизно. От ви бачите, що ви можете зробити ось такі або написи, або малюнки, або текст там якийсь, який буде складатися з багатьох слов. І ось так воно буде виглядати. І тепер ви можете зберегти цей малюнок в тому форматі. Наприклад, якщо ви хочете роздрукувати його на вашій футболці, або там светері, або ще десь, то ви просто дізнаєтеся в той фірмі, яка буде цим займатися, в якому форматі потрібен їм цей малюнок. Або це буде PNG, або JPEG, растрові формати, або їм буде потрібно в векторі, тоді зберігаєте або в PDF, або в SVG і так далі. Так, ну, я так розумію, що можуть в коментарях писати, а чого ж не показав, як зберігати. У нас вже був урок на цю тему. Ну, в принципі, давайте закріпимо. Наприклад, Робимо потрібний формат, розмір, точніше, не формат, а розмір. От зверху ми бачимо, у нас стоїть міліметри. Так, 54 на 50. Ну, робимо, наприклад, на футболці десь 20-30 см. Давайте зробимо 250 ставимо, це буде 25 см. І обов'язково, щоб отут замочок цей був натиснутий, тоді воно буде равномірно збільшуватись. Точніше, пропорційно. І от коли у нас ви зробили потрібного розміру цей малюнок, тепер нам потрібно його зберегти для типографії. Коли у нас він виділений, переходимо в меню Експорт. У мене він тут вже є, у вас нема, тому, точніше, може не бути. Тоді заходимо в меню Файл. І ось тут, так, зараз, експорт. І ось він з'явиться у вас. І що потрібно зробити? Потрібно, ось ми бачимо, що у нас буде. Тут, бачите, є декілька налаштувань. Треба виставити Selection, тобто виділений. Якби це була сторінка, де от в документі є сторінка, да, ось вона. От коли ми виставимо page, то у нас буде зберігатися саме сторінка. Якщо ми на сторінку натягнемо наш малюнок, то ви бачите, він з'явився тут справа. Тому вибираємо тут Selection. Selection. Ось тут ставимо 300 DPI, це саме максимальна якість, яка може бути для друку, яка точніше потрібна. Ставимо тут Export Selection Only, тобто експортувати тільки виділене. Так, ну і в принципі в нашому випадку більше нічого не потрібно. Ось тут вибираємо або PNG, тут є варіанти PNG, або JPEG, або SVG, також є PDF. Вибираємо потрібний варіант, наприклад, PNG. Тут вибираємо, куди зберегти, Save, і у вас зберігся PNG. Треба якийсь інший, вибираємо JPEG, наприклад, і так само. Ну, думаю, на цьому урок закінчений. Якщо він був для вас корисний та цікавий, то ставте вподобайки українські, тисніть на дзвіночок, щоб ви знали, коли виходить нове відео. Ну і підписуйтесь на канал, хто не підписався. А всім підписникам і всім глядачам бажаю перемоги України. І до наступних уроків перемога буде з нами. Всім до побачення, з Господом всіх.